Всім привіт! Чумацький шлях – це наша галактична домівка, величезна зоряна система, у якій знаходиться сонячна система, а разом із нею і ми. Ця галактика настільки велика, що навіть світлу потрібно близько 100 тисяч років, щоб перетнути її від краю до краю. Вона приховує безліч загадок і дивовижних явищ, які ми лише починаємо розуміти. Сьогодні ти дізнаєшся 10 найцікавіших фактів про чумацький шлях, які відкриють тобі новий погляд на нашу галактику. Чому чумацький шлях має таку назву? Назва Чумацький шлях походить від давніх часів, коли люди спостерігали цю яскраву смугу на небі та шукали пояснення її походженню. В українській культурі це пов'язано з чумаками, мандрівними торговцями, які перевозили сіль. Згідно із легендою, чумаки їздили до Криму по сіль, орієнтуючись вночі на світлу смугу на небі. Ніби перші чумаки, їдучи з Криму, позначили дорогу сіллю, яка сипалася з дір в маржах, і тоді Господь переніс соляну дорогу на небеса. У давніх греків галактика мала назву Галаксія, від грецького гала, тобто молоко, і асоціювалася з легендою про молоко богині Гери. У багатьох культурах чумацький шлях називали молочним шляхом, небесною рікою або навіть шляхом духів. Чумацький шлях – це гігантський зоряний острів. Чумацький шлях – спіральна галактика, яка містить сотні мільярдів зірок. Діаметр галактики близько 100 тисяч світлових років. Якщо б ми могли летіти зі швидкістю світла, нам би знадобилося десь 100 тисяч років, щоб перетнути чумацький шлях. Сонце знаходиться приблизно на 26 тисяч з половиною світлових років від центру галактики. У нашій галактиці більше 200 мільярдів зірок. Чумацький шлях містить від 200 до 400 мільярдів зірок. Деякі з них – маленькі червоні карлики, а інші – гіганти, у багато разів більше за Сонце. Кожним роком вчені відкривають нові зоряні системи в нашій галактиці. Щороку у чумацькому шляху утворюється близько 7 нових зірок. Чумацький шлях сповнений екзопланет. У нашій галактиці більше планет, ніж зірок. На сьогодні астрономи вже виявили понад 5000 екзопланет у чумацькому шляху. Деякі з них знаходяться у зоні, придатній для життя, що робить їх потенційними кандидатами для пошуку життя. Вважається, що майже кожна зірка у чумацькому шляху має хоча б одну планету. Чумацький шлях має форму диска, але не ідеальну. Галактика не є абсолютно плоскою, її диск злегка викривлений. Це відбувається через взаємодію з іншими галактиками та темною матерією. Центральна частина галактики – галактичне ядро, де знаходиться надмасивна ЧорнаДіра. Чумацький шлях має дві галактики-супутники – Велику та Малу Магелланові хмари. Чумацький шлях оточений гало з темної матерії. Хоча ми не можемо бачити темну матерію, вона складає понад 90% маси нашої галактики. Темна матерія утворює невидиме гало навколо чумацького шляху, яке впливає на рух зірок. Без цієї невидимої маси наша галактика не змогла б існувати у нинішньому вигляді. Темну матерію виявили завдяки тому, що зірки на краях галактики рухаються швидше, ніж мали б за законами гравітації. Чумацький шлях може зіштовхнутися з іншою галактикою. Через 4,5 мільярди років наша галактика зіткнеться з сусідньою галактикою Андромеди.
Обидві галактики рухаються одна до одної зі швидкістю понад 400 тисяч кілометрів на годину. Але оскільки між зірками величезні відстані, прямі зіткнення малоймовірні. У майбутньому після зіткнення утвориться нова гігантська галактика. Чумацькому шляху понад 13 мільярдів років. Вік нашої галактики оцінюється у понад 13,5 мільярдів років. Вона з'явилася майже одночасно з першими зірками у Всесвіті. Найстаріші зоряні скупчення у Чумацькому шляху мають вік понад 12-13 мільярдів років. Це означає, що наша галактика пережила численні зміни від хаотичних зіткнень із іншими галактиками до формування спіральної структури. У 2018 році астрономи виявили у Чумацькому шляху зоряне скупчення, яке майже таке ж старе, як і сам Всесвіт. Ми летимо крізь космос. Чумацький шлях рухається у Всесвіті, а разом із ним і наша сонячна система. Сонце та всі планети мчать крізь простір із шаленою швидкістю 828 тисяч кілометрів на годину. Разом із тим, Сонце здійснює повний оберт навколо центру галактики приблизно за 225-250 мільйонів років. Востаннє, коли Сонце було у цьому ж місці галактики, на Землі блукали динозаври. Ми бачимо лише маленьку частину Чумацького шляху. Хоча Чумацький шлях простягається на 100 тисяч світлових років, ми бачимо лише його тонку смугу на небі. Причина у тому, що ми знаходимося всередині диска галактики, тому бачимо його як яскраву зоряну доріжку. Якби ми могли вийти за межі галактики, вона виглядала б як величезний спіральний диск. Якщо ти подивишся на нічне небо в безмісячну ніч, то побачиш яскравий пояс Чумацького шляху. І це тільки 1% від усієї галактики, яку можна спостерігати. Отже, Чумацький шлях – це величезна та таємнича галактика. Обов'язково напиши у коментарях, який факт здивував тебе найбільше. Не забудь поставити лайк та підписатися на канал. До зустрічі у нових відео.